Або в об'їзд, або крізь темряву. Мешканці мікрорайону Луначарський скаржаться на неосвітленість парку, що веде до обласної лікарні. Ліхтарів там немає зовсім, тож люди побоюються. З приходом зими такий маршрут став просто небезпечним. Чи є у парку світлі перспективи, дізнавались наші журналісти.
Пані Марія працює двірником. Її робочий день розпочинається майже о шостій ранку. Аби до цього часу дістатись до відведеної їй ділянки, вимушена ходити неосвітленим парком. Каже, скільки років працює, ліхтарів тут не бачила жодного разу.
Дуже страшно. І тут і днем страшно. І утром йдеш темно, вечором йдеш теж темно. Так що робіть, хай роблять освітлення.
Голова місцевого К С Ену каже, планів облаштування парку чимало. В перспективі хочуть прокласти автомобільну і велосипедну дороги, встановити ліхтарі. Проект наразі тільки розробляють.
Сам проект він буде розділений на декілька етапів. Ну, це проект коштовний для міста, тому, можливо, що це буде два-три етапи. Суму можна буде озвучити, коли буде кошторис. Кошториса сьогодні ще немає, тому що кошторис буде готовий, коли буде готовий проект. Коли повністю фахівці зроблять всі обрахунки, тоді можна говорити про якусь суму.
Затягнутись перевтілення парку може на кілька років. А от тимчасове освітлення обіцяють провести вже до кінця цього. Очільник міськсвітла запевняє, досвід такої швидкої роботи вже мають.
двадцять опор потрібно буде встановити і двадцять ліхтарів. Я думаю, що це, це не є проблема, тобто зараз вже є геодезична зйомка, ми подивимося, де знаходяться комунікації, де ми можемо зараз тимчасово встановити опори і зробити освітлення, освітлити дану ділянку.
Стати світлішим має і на Клеверному мості та вулиці Луначарського. Минулоріч на це планували витратити близько шістсот тисяч гривень. Тоді пропозицію не підтримала депутатська більшість. Наскільки зараз змінилась потрібна сума, обраховують спеціалісти. За їхніми розрахунками готуватимуть пропозиції до міського бюджету. Ірина Койбіда, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.